Розумієте, війна – це не тільки смерті і розрухи, а це ще наше таке з вами життя. Ви знаєте, я з простої робітничої родини, з діда прадіда перший, хто отримав вищу освіту. Для мене завжди авторитетом були люди, які отримали освіту, фахово виконують свій трудовий обов'язок на робочих місцях. А коли приходить війна, першими одягають однострій і беруть на себе удар. А ті, хто не встигли мобілізуватись, тих мобілізовують. Але плечем до плеча захищають нашу батьківщину. В чесності і добробуті, в любові до рідної батьківщини виховують своїх дітей. Колеги, я сьогодні маю високу честь виступати перед тими, хто соціально, економічно, а в першу чергу жертовно тридцять п'ять років в об'єднання Федерації профспілок України захищав інтереси людей праці. Ми мали розмову з першим заступником міністра оборони і рахували, яка чисельність саме, саме людей праці, призваних до Збройних сил. І це більше п'ятисот тисяч військових. Соціальна адаптація буде відбуватися у нас з вами в трудових колективах. Але наша з вами в цьому роль. Ми маємо бути дійсно справжнім соціальним партнером для держави. Ми маємо в одній єдності разом з роботодавцями, з урядом тримати цей фронт. Колеги, я вдячний сьогодні вам за вашу жертовність, тому що сьогодні люди праці недооціненні. Знаходитись на своїх робочих місцях, знаючи, коли летять ворожі ракети, підтримуючи кожного захисника, який пішов з трудового колективу, це подвиг профспілкового руху. Я впевнений, колеги, що в період зараз військовий, а потім повоєнний, ми з вами станемо гідним соціальним партнером держави і разом єдиною, єдиною нацією, як український народ, ми вистоїмо, так як ми жертовно з вами сьогодні працюємо. Я вітаю сьогодні ветеранів профспілкового руху, ті, хто були до мене, хто став моїм наставником, молоде покоління, які призвалися до фронту, простих сільських вчителів історії, енергетиків, атомників, кого понівечила війна і він знаходиться в залі. Ми сьогодні єдиний моноліт, який зветься українська нація. Слава Україні!
Колеги, я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх наших полеглих братів та сестер. Дякую.
Дякую вам, пане Сергію. Дійсно, ми живемо з вами в такі часи, що